Сьогодні для бійців батальйону «Карпатська Січ» відбулася урочиста подія. Окрім почесних шевронів свого підрозділу, воїни отримали ще й символічні шеврони «Руського лева» – знак мужності, єдності та вдячності за їхній внесок у захист України. Заступник командира розвідувальної роти сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Ігор Костюк розповідає, що цей знак символізує спадкоємність традицій боротьби за свободу.
Золотий левик – це якраз носій ідеї. Золотий левик – це шеврон ес ес дивізії «Галичина», дивізії, яка воювала за Україну, дивізії, якою ми пишаємося та гордимося і вважаємо себе, як кажуть, нащадками цих славних людей, які в сорокових роках також знищували ворога, боролися за Україну.
Самі ж бійці щиро радіють отриманим шевронам і зізнаються, що це стало для них приємною несподіванкою. Це не лише честь, а й мотивація продовжувати свою важливу справу на передовій.
Для нас кожен шеврон – це подія, і кожен шеврон, який ти отримуєш, він щось дай вартий. А от в Карпатській Січі, маючи золотий левик, да, це рівень те, що, ну, його, як то говориться, прагнеш, прагнеш з самого початку, як сюди тільки йдеш.
Щоб заслужити такий шеврон, потрібно гідно проявити себе в бою, демонструючи відвагу та рішучість у боротьбі з ворогом. Досягти цього за відносно короткий термін служби завдання непросте, але цілком можливе.
Ми не так давно знаходимося в Збройних силах України. І я знаю хлопців, які набагато більше служать, воюють за рідну Україну і гораздо пізніше получають ці золоті левики. Так що, ну, у нас якби, як там буде по-українськи, в восторгі ми, а в захваті. Чесно, ми, це було неожиданно.
Якщо поринути в історію, то золотий лев на синьому тлі – це також символ Руського королівства та ЗУНР. Його зображали на печатках руських князів і польських королів. У двадцятому столітті він став емблемою українських січових стрільців і символом визвольного руху. Саме зображення золотого лева на синьому тлі, власне, і лягло в основу прапора України. Цей символ оповитий численними історіями та навіть увічнений у пісні «Золотим левиком на рукаві», яку виконували та переспівували в різних музичних стилях.
Там у долині при білім сонці вітер гуляє в зеленій траві. Там вийшли маршем молоді хлопці з золотим левиком на рукаві.
Нашим бійцям, хто також б'ється за Україну як лев, ми вручаємо ці шеврони. Для них це подія, і ми це шануємо і пам'ятаємо. Відповідно, з золотим левиком на рукаві боротися за Україну легше і правильніше.